Вітаю! У нас сьогодні знову таке дуже сильно комплексне відео. Я вже все занесла в табличку кодів ДНК, тому у вас буде доступ до інформації дуже легко і швидко в будь-який час. Спеціально вам зараз даю комплексні такі відео. По-перше, для мене це швидше і легше. По-друге, у вас буде цілий набір різних практик, яких ви можете практикувати або додавати до ваших інших енергетичних практик чи фізичних, навіть просто прогулянок, чи коли ви займаєтеся домашніми, наприклад, справами, чи на роботі, якщо у вас є така можливість, так? Наприклад, якщо це ручна робота, а в голові ви можете щось собі інше думати. Ціла зима у нас попереду, тому, думаю, список різних практик вам не завадить. Ви завжди зможете собі вирішувати, з чим попрацювати. Тим більше, наприклад, у нас сьогодні тема дві залози, гіпофіз, щитовидна залоза. І ще я вам додала невеличкий захист від радіаційного впливу, який дав, звісно, Ян Липник. Скажу одразу, я його ніколи не пробувала, не було такої нагоди. Це раз. І номер два, він дуже енергозатратний. Тобто, якщо просто погратися, то його активувати не потрібно. Якщо є загроза, так, чи ви живете десь в зоні, де є сильна радіація, то, звісно, активуйте. Дія його, звичайно, обмежена і в часі, і по можливостям. Так, це додатковий захист, який допомагає саме на енергетичному рівні. Бо там утворюється купол. Головний купол верхній, він на верхній частині тіла, і є ще додатковий нижній. От нижній він дуже сильно енергозатратний, але він допомагає, коли є радіація, яка йде з землі, тобто знизу. Ця інформація вже є і в табличці, і фото я вам розмістила точок, які ми будемо активувати в інстаграмі. Зараз я всі ці три варіанти, так, гіпофіз, щитовидну і активацію купола, двох куполів, просто швиденько зачитаю, щоб у вас була коротенька інформація, інструкція, і ви знали, що така інформація є. Хоча просто прослухайте, щоб у вас десь там так відклалося, що є ось така робота. Звісно, з залозами я дуже-дуже рекомендую працювати всім, а щитовидною тим більше, з гіпофізом там є певні обмеження, скажімо так. Тобто, можливо, не всі на далекі рівні підуть, але перші, наприклад, там 4, я думаю, що активувати можуть всі. А якщо не всі, то є така порада від Яна Липника активувати один рівень на місяць. Тобто один місяць ви працюєте лише з першим рівнем, другий місяць з другим рівнем, третій місяць з третім рівнем, декілька разів, не один раз. І так потихеньку собі підіймати і енергію, і пропрацьовувати гіпофіз. Коли я буду зачитувати, ви зрозумієте, чому, так? Ну, давайте розпочинати, щоб не затягувати. Я спеціально все спочатку занесла в табличку і гарно описала тезисно для того, щоб пошвидше було. Зараз просто прочитаємо, щоб у вас була загальна картинка і пам'ятка про те, що є такі практики, і ви можете ними користуватися, і ними треба користуватися, бо вони дуже-дуже корисні. Поїхали. Перша у нас буде щитовидна залоза. Код очищення, який діє 3 хвилини, Енвушай, Енвушай, Енвушай. Так, і почекали 3 хвилини. Або перевіряєте маятником, як завжди, так, треба очищувати чи ні, наскільки забруднено, наскільки очищено. Можна попрацювати саме з маятником, чи через діаграми, чи іншими методами, або ось такий код очищення, який діє 3 хвилини і точно вам почистить щитовидну залозу. Отже, є 7 рівнів активації. Перший рівень активації. Код Уврін. Уврін, Уврін. Перший рівень регулює виробництво щитовидних гормонів, очищує горлову чакру та гортань. Вводить нас в альфа-хвилю від 8 до 13 Гц. Так? Тобто, бачите, навіть іноді не потрібно спеціально входити в альфа-стан, а достатньо активувати щитовидну залозу на першому рівні. Покращує з'єднання з нашою янгольською частиною і йде вивільнення ендорфінів. А це також дуже хороший момент з'єднання з нашою янгольською частиною, так, особливо хто працює зі своїми гідами, янголами-охоронцями, це ж ви і є, просто на вищих октавах, от якраз відчути цей зв'язок, краще поспілкуватися зі своїм янголом, тобто самим собою, а можна ось активувати щитовидну на першому рівні. Другий рівень. Код Свуркін, Свуркін, Свуркін. Я всі коди 10 разів перевіряла, щоб було те саме, як давав Ян Липник, тобто Читається ось так. Так? Другий рівень. Очищує земне сплетіння, так, пам'ятаємо чакри астрального тіла, сонячні наші сплетіння, стимулює циркуляцію гормонів у крові та в різних органах, підсилює серцевий м'яз, покращує теплову регуляцію у трьох місцях. Верхнє тіло, там де дихання в нас, серединне тіло, травлення і низ тіла, сексуальна енергія, вітальна та родова енергії через меридіан потрійного обігрівача. Тобто тут робота також з ефірним тілом. Третій рівень очищує меридіан товстого кишківника і сечового, регулює дистрибуцію кальцію в організмі, очищує 12-палу кишку, видаляє негативні зв'язки щитовидної залози по родовим лініям. Допомога при роботі з ті, що генетично передаються дисфункціями. Так? Код Псутвай. Дуже хороший рівень. Попрацюйте з ним. Дуже цікаво, чи ви щось відчуваєте, так? Можливо, навіть на фізичному рівні або на енергетичному рівні, коли ви активуєте. Будь ласка, напишіть, бо дуже цікаво. Четвертий рівень. Стабілізує емоційне тіло через підшлункову, тобто йде робота ще й з підшлунковою залозою. В будь-якому разі всі залози між собою пов'язані. Одне на одне впливають, одне одного або очищують, або активують, або підсилюють, або підгодовують життєву енергію. Тобто залози – це універсальна робота, і більшість рівнів активації підходить всім. Тобто не пропускайте. Це базова робота і вона важлива. Так, четвертий рівень стабілізує емоційне тіло через підшлункову, солярне сплетіння і лімбічну систему нашого мозку. Гармонізує температуру всіх систем тіла та залоз, органів клітин. Регулює взаємодію інсуліну і глюкагону, підшлункові гормони. Балансування гліцемії. Кому актуально, так, у кого є певні проблеми. Четвертий рівень – це для вас. Регулює виробництво гормонів в організмі згідно його потреб. Це також дуже важливо. Так? Тобто організм сам собі визначає, що йому потрібно виробити, які гормони, куди направити, що підготувати. Ваша справа так активувати, тобто, по суті, звернути увагу, що є потреба. Все наміром можна додати намір так, що от, щоб вище я проконтролювала всі ці процеси і гормони пішли туди, куди треба. Можна навіть допомогти собі візуалізацію, якщо ви знаєте, наприклад, де у вас які є проблеми невеличкі. Покращує зір та кардіосистему, створює захисне поле проти радіації на 24 години. Допомагає краще засвоїти йод, який ми споживаємо з їжі. Потрібна октава світла для того, щоб активувати четвертий рівень.
Код ДНК читаємо Ерсукнай. Ерсукнай. Тобто четвертий рівень, він дуже серйозний, і, як бачите, тут вже йде робота з радіацією. Про куполи ми поговоримо трошки згодом. П'ятий рівень активації дозволяє вироблення гормонів організмом людини згідно діапазону резонансу Шумана, та? Тобто йде калібровка. Вводить у хвилі тета від 4 до 7 Гц. Це от якраз хто займається зціленням себе чи інших, це дуже класно, тим більше різні гіпнози, транси. От хто цим займається, сьомий рівень активації щитовидної залози вам в допомогу. Тета-хілінг, так? Очищує меридіани, нирок, селезінки, легень і очищує кров. Видаляє велику кількість імплантів, навіть кармічних, стимулює розподіл прани по тілу. Потрібна діамантова октава. Отже, п'ятий рівень, код КІПЖУ. КІПЖУ. Шостий рівень очищує тораль, хто пам'ятає, чакра будичного тіла, і емоційний груз у будичному тілі. Це дуже важливо. Будичне тіло, з ним треба дуже багато працювати, так? Бо ми звикли працювати з ефірним, астральним, ментальним, а будичне тіло, воно надважливе, особливо тих, хто хоче працювати з тором, з меркабою, з іншими структурами. Не забуваємо про будичне тіло і його чакри. Розчиняє негативні програмування в епіфізі, впливаючи на його кристали апатиту. Актуалізує що тут частоту ДНК відповідно до її розвитку, тобто вашого розвитку, духовного розвитку. Чим більше ви розвиваєтеся, ваша ДНК актуалізується, так? Виводиться на нові налаштування. Так. Угу. Зігріває тіло, так, розчиняє кристали кальцію в епіфізі і активує нектар, який тече в горлі. Потрібна октава слави. Та, доць, зараз я йду. Значить,
Pourquoi t'as des feux?
код активації R-Крайсо.
Pourquoi t'as mis beaucoup, beaucoup de fleurs?
R-Крайсо. R-Крайсо. І сьомий рівень нам залишився, технічна пауза.
Pourquoi tu en as beaucoup?
Так, сьомий рівень регулює гормони сексуальних залоз, що допомагає регенерації всього тіла. Так, знову ж таки, ви можете додати ще активацію 22 точок регенерації або божественне джерело регенерації, тобто додати до роботи. Допомагає нашій кардіосистемі, очищує сексуальні органи та негативну пам'ять, пов'язану з сексуальними відносинами в цьому житті мається на увазі. Знімає імпланти з духовних тіл, підсилює серцевий м'яз, регенерує нервову систему, очищує канали екстрасенсорики.
Зараз, доця, секундочку. Нейтралізує ефекти від нанотехнологій в атмічному тілі, відцентровує нашу душу відповідно до фізичного тіла і потрібна хрестова октава. Код Певлайвру. Певлайвру. Отже, щитовидна у нас закінчена, переходимо до гіпофізу. Отож, гіпофіз дуже серйозна залоза. З нею роботи не початий край, і вам буде над чим попрацювати. Як я вже казала, попередження, так, треба дуже обережно йти, деяким потрібно буде йти дійсно рівень за рівнем раз в місяць. Можливо, 4 перших рівнів, можливо, навіть 5, вам доступні зараз дуже легко. А всі інші ви подивитеся так, згідно ваших можливостей. Все перевіряйте, будь ласка, щоб відповідало вашому розвитку. І давайте швиденько пройдемося. Отже, перший рівень. Код у нас активації УНОМ. УНОМ, УНОМ, УНОМ. Активується сплетіння спокою на другому рівні, четверта та шоста чакри, канал яснобачення, канал ясного слуху на другому рівні, регулює гормональну систему, оновлює її, заряджає янгольське сплетіння, стимулює чудові меридіани. Тобто вже перший рівень показує, наскільки гіпофіз дуже сильний. Отже, другий рівень. Код Емлукен, Емлукен, Емлукен. Активується підшлункова на третьому рівні, візіонерське сплетіння на другому, 6 каналів екстрасенсорики. Тобто ви розумієте, що з екстрасенсорикою вам вже треба буде попрацювати на цей момент. На третьому рівні, крім ясного смаку. Сексуальні органи та серце. Зв'язок з предками на першому рівні. Хто пам'ятає, як ми працювали з підняттям душ? От. Зв'язок з предками там був. Знімає емоційний внутрішній тягар, балансує pH, так, водний баланс в тілі, відрізає негативні ефірні зв'язки, так, як певні мотузки, канали, все, що до вас там попідключалося. Другий рівень також дуже сильний. Так, третій рівень, давайте вам не буду казати, що активується, бо тут записано, ви просто скажу, що воно робить. Так, третій рівень. Код петаїнку, петаньку, петаньку. Активуй, ага, стоп.
Так, знімає нанотехнологічні імпланти, очищує клітинну пам'ять, що дуже потрібно нам. Ініціалізація до резонансу Шумана наших клітин. Як ви бачите, що резонанс Шумана, він дуже-дуже важливий. Взагалі зв'язок з нашою планетою, він весь час до нас повертається. Тому біоенергетика дуже чітко дає оцей зв'язок. Ми прослідковуємо його, так, з нашою планетою. Нейтралізує негативну пам'ять в шишковідній залозі і видаляє підземні кісти, навіть кармічні. Про підземні кісти ми вже говорили, так, які вони бувають в інших відео. Поїхали швидше. Четвертий рівень крайну. Крайну регенерує фізичне та ефірне тіла, дозволяє вільно циркулювати кундаліні по іді та пінгалі і йти до тих органів, м'язів, кісток, які найбільше потребують енергії. Очищує органи та м'язи, динамізує надниркові залози, підвищує виробництво лейкоцитів, що також важливо. П'ятий рівень з монадичної октави, так? Калінсту. Калінсту. Видаляє негативні клятви з буддичного тіла. Важливий момент. Видаляє деяку карму з предками та відрізняє з ними зв'язок, очищує центральне сплетіння. Щодо предків також дуже важливо, так, особливо ті, хто не можуть піднятися наразі в тілі, в світло і можуть залишатися біля вас на земному плані, тягнути від вас енергію, то відрізати ці зв'язки потрібно, так? Можете додати туди і намір, програму, молитви за них, тобто спробувати їх підняти, допомогти, почистити їхні перешкоди, які їм заважають, побалакати, можливо, з ними, звісно, якщо вони не в четвертому чи шостому вимірі. Ну, ви це вже все знаєте, давайте не будемо залишатися. Тут я вам ще дещо понаписувала, наприклад, різні комбінації. Я вам записала такі дві, але хочу зачитати одну. Бо вона допомагає бачити більш насичену ауру живих істот. І вона реально гарно працює. Так? Тобто, я пам'ятаю, коли я сиділа, наприклад, налаштовувалася досить довго, так в стан таки входила, щоб побачити оце свічіння, щоб почати його розглядати, як воно розкладається на різні кольори. І потім, коли я побачила цю комбінацію, я її просто зачитала, ставлю так руку, ну навіть хвилинки не пройшло, і я вже починаю бачити і колір, і все інше. Тобто працює ця комбінація дуже суперово. Я вам спеціально <laughs> її дала, щоб ви могли попрактикувати і роздивлятися вашу ауру, ауру ваших домашніх, свійських тварин, рослинок в садочку чи вазончика в квартирі. Пробуйте.
Працює. Тільки, звичайно ж, перевіряйте гарну чистоту вашого гіпофізу, що вам це дозволено. Та, ну, ці всі моменти ви вже все знаєте. Давайте не будемо на них зупинятися. Так, комбінація наступна. Уном, тобто три рази, так, звичайно, кожен код ви кажете. Уном, плюс намір на активацію на максимальному рівні, доступному вам зараз вашого гіпофізу, так? Тобто уном, і зразу кажете три рази уном, і активую мій гіпофіз на максимальному, доступному зараз для мене рівні. Три рази. Далі. Канал яснобачення іліоноску плюс точку 27-го меридіану задньосерединного, так? Той, що у нас позаду йде. І точка знаходиться на верхній губі. Жун. Код жун. Три рази жун. Тобто уном плюс намір на максимальний рівень, іліоноску і жун. Також по три рази. І сідаєте дивитися на вашу ауру. Комбінація ВО. Чекаю, звісно, на ваші відгуки. Так, у мене сьогодні діти, як ви їх чуєте. Сподіваюся, не дуже заважає. Так, шостий рівень. Це вже з октави світла він іде. Код Текопу. Текопу. Перед нами з'являється вертикальний диск 4 метри в діаметрі, який під'єднує нас до 24 галактичних присутностей, та на якому є купа різних символів. Ото, у якого дуже гарно розвинене яснобачення, будь ласка, скажіть мені, чи ви побачили хоч якісь символи, і якщо щось побачили, що? Чи, можливо, побачили, чи зв'язок, чи почули, чи ще щось відчули присутність хоч галактичну, так? Бо це цікавий момент, особливо той, хто хоче займатися, чи, можливо, вже ченелить, так? Отримує певні повідомлення, медіумний канал, у кого гарно або телепатія, так, у кого розвинені. Будь ласка, напишіть, що вам дав шостий рівень активації гіпофізу. Також кристалічні частинки направляються до нашого скелету, тобто кристалічна енергія. Ми вже з нею працювали. Ви, до речі, можете ще додати ту практику сюди, з'єднати їх для такого повного ефекту. Реекілібрує 4 стихії в тілі, що також дуже важливо, і регенерує клітини. Супер шостий рівень. Сьомий рівень – це октава просвітлення, код Елтайко.
Елтайко. Над головою з'являється диск, що крутиться, і він з'єднує нас з драконами, з якими ми працювали у різних життях. Нейтралізує імпланти в ДНК, видаляє внутрішні кісти з трьох духовних тіл, робить догляд за нашою душею енергетичний та актуалізує її з нашою місією життя. Так от я вам нагадую, весь час перевіряйте час від часу вашу місію життя. Особливо, коли у вас йде зміна октав, зміна вимірів. Ви бачите, що ви пройшли серйозний період очищення, трансформації, трансмутації. Тобто ви бачите, що ви перейшли, наприклад, на нову гілку реальності. Перевіряйте місію життя і ваші гіди. Очищує 8 та 24 чакру зверху. Восьмий рівень, діамантова октава. Так, код S92. S92. Баланс енергії інь-янь в нашому тілі, нейтралізація магії, різних магічних впливів, так? Не всіх, звичайно, але великої кількості. Очищення аури до тіла світла включно, це дуже круто. Під'єднує до небесного Єрусалиму, який знаходиться у 72-му вимірі. І нашу голову оточує диск, який крутиться. Можливо, ви зможете його побачити чи відчути. Так, можете дати цей намір, хочу відчути, побачити диск. Так, дев'ятий рівень, октава слави, код Емрурук. Оце Емрурук, там така Ю, вона і не Ю, і не У, і не Ю. От треба знайти таку Ую м'якеньку, Емрурук, Емрурук. Спробуйте, так? Емрурук, Емрурук. Відцентровує душу до фізичного нашого тіла по відношенню до нього, нейтралізує нанотехнологічні імпланти в атмічному тілі, очищує внутрішні чакри будичного тіла. Дуже круто. Кому потрібно будичне тіло, 9 рівень гіпофізу. І останній 10-й Ерспайтпу. Ерспайтпу. Очищує родові лінії, очищує кристали епіфізу, очищує 12 пар меридіан, відрізає зв'язки з предками, які застрягли в низькому астралі і не можуть піднятися. Тобто 10-й рівень дуже-дуже крутий з багатьох позицій.
Знову повторюю, що може бути таке, що не всі можуть його активувати. І код на очищення Векзоне, так, а я ж вам десь його написала. Також діє 3 хвилини, код Векзоне. Так? Векзоне, тобто перед активацією ви завжди очищуєте ваш гіпофіз. Гіпофіз дуже крутий. Так, ну і щоб не затягувати, давайте швиденько переходимо до захисту від ядерної радіації. Як ви бачили, щитовидна також може вас захищати, але можете додати, дійсно, коли є небезпека, ще купол зверху і купол знизу, якщо радіація ще й знизу йде. Нагадую, цей захист, він дуже енергозатратний, тобто з ним бавитися не потрібно. Але є можливість підзарядитися і підзарядити цей захист, щоб він тривав довше, тому що його дія, здається, 17 хвилин, чи я написала? Так, написала, що діє 17 хвилин, тобто досить небагато. Але може бути таке, що він може сам себе підтримувати в залежності від того, наскільки у вас є багато життєвої енергії, так, яка небезпека, і можливість дійсно його утримувати, якщо ви знаходитеся у світлі місяця. Тобто, якщо це вночі, якщо є місяць, і найкраще, якщо ви є голяка, босими ніжками по землі. Оце найідеальніший варіант, і тоді ця система насичується енергіями місяців, і вона утримується. Звичайно, це можуть не всі робити. Отже, фото в інстаграмі плюс таблички я вам поставила точок, які треба активувати. Зараз я просто зачитаю коди, а в табличці ви можете перечитати більш таку детальну інформацію, її тут небагато. Отже, коди для активації верхнього куполу: Майяу, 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 Еневім, Лірсук. І якщо вам потрібно активувати купол, що вас захищає нижню частину тіла від радіації, яка йде від землі, два коди Еневам і Ваїн. Ось така сьогодні інформація. Я вложилася майже в 30 хвилин. Ми затронули три варіанти роботи. Один про всяк випадок, бо зараз дуже цікаві події у нас в Україні і у світі. І робота, звичайно, з двома залозами, яка дуже-дуже важлива. Сподіваюся, що ви знайдете свій вільний час і присвятите цій практиці і вашу увагу, і час, так? І знайдете 2 хвилинки, щоб написати про ваш досвід, чи ви взагалі щось відчули. Додавайте цій активації ваші різні практики, вони будуть їх підсилювати. Так, куди їх додавати, я вже вам сказала. Ну, у вас, звичайно, можуть бути ваші якісь власні практики, в які ви додаєте плюс роботу з залозами, вони вам допоможуть. Я бажаю вам натхнення, всього найкращого. Буду чекати, як завжди, на ваші коментарі. Бо дуже цікаво, робота з залозами, вона приносить свої плоди. Можливо, одразу ви нічого не будете бачити і відчувати, але з часом щось будете. І завжди давайте свій намір, прохайте свою душу, свій дух, щоб вони вам допомогли щось відчувати і бачити. Ну, у вас сьогодні музика моїх дітей, і не тільки. Вибачайте, вже є так, як я. Гарного дня чи вечора. Бувайте, табличку кодів ДНК відкривайте, перечитуйте і практикуйте задоволення. Це дуже важливий момент з радістю і в задоволенням. Ну і найголовніше, звичайно, бережіть себе, бо все може статися в наші буремні часи. Натхнення, удачі, бувайте, авах!